Якщо ми вже живемо разом, то бюджет у нас буде спільним. О, ти вже получила ЗП? Так. Давай сюди, я заховаю. Але я буду зберігати наш бюджет. Ладно. А то гроші жінкам не можна довіряти. Я тут хочу сходити на манікюр. Даси мені гроші з моєї ЗП. Немає тут твого, мого. Це все наше, спільне. То ти даси? Ні, це невиправдані витрати. То що, мені без манікюру ходити? То роби сама собі манікюр. Замов у Nails Shop Cheap. Сподіваюсь, тобі 500 гривень вистачить? А що ти робиш? Мию посуд. То я бачу. А чому напор на все? Ти зроби поменше, поменше, а то комуналка дорога зараз. А де миюча ділося? Я заховав. Буду видавати тобі по каплі на день. Мені не вистачить каплі. А ти економно мий, і все вистачить. А це що? Це смітникові пакети. Ти що, зовсім вже транжира? Береш звичайний пакет, висипаєш з нього сміття, потім забираєш назад, миєш і все, і можна користуватися місяцями. Ти куди? Я в магазин. Я з тобою. Проконтролюй, щоб ти нічого зайвого не набирала. Що ти робиш? Я виноград беру. Ти бачила, яка на нього ціна? Краще яблук візьми. Що там у нас ще по списку? Ну, ще шампунь, мило, гель для душу. Викреслюй все, будеш содою митися. За 320 гривень 50 копійок. Я нарахував рівно 320 гривень. Хочете мене обдурити на 50 копійок? Мужчина, ці пакетики не безкоштовно, одна штука 50 копійок. Не потрібен мені ваш тоді пакетик, знаєте, знаєте. Забирайте. А де паперові рушники ми ж купляли? Це я виклав з корзини. Ти бачила, скільки вони коштують? Будеш витирати цією тряпкою стіл. Вона мені ще від бабусі дісталася. І туалетну бумагу ти виклав? Бумагу я заховав. Це тобі на сьогодні. Я вже так не можу. Що це таке? Це гель для вмивання. Де ти взяла на нього гроші? Ну, мені дали сьогодні премію, і я купила. Ти ховаєш від мене гроші? Ти ж знаєш, що в мене чутлива шкіра, і це єдине, що мені підходить. І скільки коштує? Він так ніжно очищає. Хочеш спробувати? Ні. Скільки коштує? 1100. Що? Ти цей засіб повернеш назад. Я не хочу його повертати. Що ти сказала? Ну а чим мені вмиватися? Хазяйським милом будеш митися. Ладно, я поверну цей гель. Нам потрібно в магазин. Знову? Ми останній раз ходили місяць тому. Давай перевірю список, щоб ти нічого зайвого не написала. Там одні продукти. Хліб викресли, сама дома спечеш. Але це довго. Нічого, зате зекономимо. Ти взяла пакетики? Я забула. Тоді будеш нести продукти в руках. Але їх багато. В зубах понесеш. Може, просто купимо? Я не буду витрачати на пакетик 3 гривні. Ніби все по списку. Ще мені пиво пішли візьмемо. Але його немає в списку. Так, бо воно тільки для мене. Візьмемо ось це. Скільки? 200 гривень? А як же економія? Це зовсім інше, на пиві не можна економити. Все, я так не можу, я пішла. Ей, ти куди? Люба, що це було?
Ти про що?
Мені оце прийшлось самому все в руках нести без пакета.
Чому ти на пиві не зекономив, а на мені економиш?
Бо пиво то святе, це не твої гелі безполезні.
Я тут знайшла відео, де кажуть, що чоловік не має бути жлобом.
По-перше, я не жлоб, я заощадливий.
Я б так не сказала.
Не перебивай, а по-друге, менше дивись такі відео, а то сама станеш, як ті тупі курки. Тобі потрібно попрати мої шкарпетки.
У нашій квартирі немає машинки.
Відкриваєш водичку на мінімум і стираєш вручну.
Тобто я маю прати твої шкарпетки?
Ну так, ти ж жінка.
Господи, як це мені вже надоїло.
Ти хто?
Я виконую три твоїх бажання. А з ним що? А, та з ним все окей, він просто замерз, поки я тут. Я поняла, то ти золота рибка.
Ні.
Пайпер із зачарованих. Ні. Яке було твоє перше бажання? Не знаю. А є якісь обмеження? Немає. Тоді я хочу суші. Серйозно? Так, я хочу саме суші, бо я їх так давно не їла.
Ого,
Готово. А ти де?
З ким ти говориш?
Неважливо.
А це що, суші?
Так, це суші з ресторану Євразія.
Звідки вони тут?
Магія.
Де ти взяла на них гроші?
Мені подарили.
Хто?
Добрі люди. Я так давно не їла суші.
Звичайно, не їла, бо це невиправдані витрати. А з чим там вони у тебе?
Вони з креветками.
Ну, а раз вони безкоштовно, я попробую.
Руки забрав.
Готуйся, до нас їде моя мама.
О Боже, тільки не вона. Здрастя, невісточко. О, а пильно як у вас. О,
То це Люба щось розлінилася.
Я вам тут гостинці привезла. Гостинці і від вас. Але тут всі продукти протерміновані. Людоньки, яке ж воно невдячне.
Люба, яка ти невдячна.
Я тут у вас туалетну бумагу знайшла. І що?
Вітя, ти її щось балуєш, нехай газеткою витирається.
Ви серйозно?
А тобі аби мого сина розкрутити.
Ми взагалі-то удвох працюємо. Ой, скільки ти там заробляєш? У мене зарплата не менша, ніж у вашого сина. Ой, да не бреши.
Вітя, ти щось похудав, тебе що, Любка не корме?
Я що, його маю з ложечки годувати?
Тю, так ти ж жінка, ти маєш годувати чоловіка.
Пішли, ото я тебе навчу піклуватися про мого синочка. Значить, моєму синочку давай все свіженьке. Ну, а ти що по термінам доходить, то сама дойде, ну, щоб продукти не переводити. Мені тут Вітя казав, що ти багато води оце використовуєш, тому ось, о, пластиковий посуд, але він також коштує гроші. Будеш зверху одягати цей пакетик, потім його помиєш і на місяця хвататиме.
Мамо, коли вже буде вечеря готова? Я голодний.
Любка, іди насип їсти моєму сину, а в нього що, рук немає? І на чорта ти здалась моєму сину така. Вітя, коли вже твоя матір поїде?
Я не поняв, а чим вона тобі вже не вгодила?
Тобі по пунктам розказати?
Та вона свята жінка, не то що ти.
Люба, з днем народження тебе. У мене є для тебе подарунок ото.
От бачиш, моя мама свята. Стоп, а в тебе що сьогодні день народження?
Так, диви.
Це тобі, яка суконька гарна. Воно навіть не нове. Хамло яке. Да, я його не купувала, а знайшла на смітнику. Я не сумнівалась. Невдячна яка, радіше тобі хоч щось подарувала. Воно навіть не мого розміру. Нічого, схуднеш, а то он якого живота вже від'їла. Я не знав, що ти подарувати, тому ти будеш приймати сьогодні душ не 2 хвилини, а 3. Ого, Вітя, це ти її балуєш, але не части оце з цим, щоб не звикала. Воно навіть не мого розміру. Нічого, схуднеш, а то он якого живота вже від'їла. З днем народження! Це знову ти? Так, будеш загадувати друге бажання? Точно немає ніяких обмежень? Так. Тоді зроби так, щоб свекруха зникла. Прям щоб зникла? Та ні, щоб просто поїхала від нас. Окей. Я буду вже ото їхати. Мамо, а що сталося? Та мені щойно подзвонили і сказали, що я мільйон виграла. Та це розвод якийсь. Ну, розвод не розвод, а треба перевірити. Не прогавте свій шанс, їдьте. Ой, оце матінка поїхала, то якось сумно стало. Да, дуже сумно.